А що це у нас за дивний диван такий?
Це не диван, це ліжко розкладне.
Та де це ліжко?
Дивись, покажу. Нарешті нам прийшов чохольчик, і тепер наше ліжко більше схоже на диван стало. Бо раніше, коли був голий матрас, було незрозуміло, як його використовувати і чого воно таке не схоже на диван. Ось такий є чохольчик з тканини меблевої, який вдягається зверху на матрас. Зараз я його приберу, бо він буде нам заважати. Прибираємо його. Розкладаємо наше ліжко, диванчик 1,60 м на метр в складеному вигляді. А так у нас 1,60 м на 2. Тобто це повноцінне двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, безпружинним, середнім по жорсткості. Це матрасик у нас Flip Sensitive моделька. Є модель Flip Hard, жорсткий, є Flip Memo м'який. Тут уже кожен обирає те, що потрібно вам по жорсткості. І лягаємо. Дуже зручно. Ну, по факту, ліжко з матрасом, яке складається в таку невеличку софу, вдягаєте чохол, і вже це має вигляд якогось, ну, такої софи, яка там гості прийшли до вас, чи вам потрібно поприбирати, і вона не займає багато місця. Ціна такого ліжка від 20 тисяч стартує. Це саме за цей розмір. Можуть бути менші розміри, можуть бути більші. Матрасик від 11 тисяч, чохол там 3,5 теж стартує, від тканинки залежить. І ось такий комплект можна зібрати, незвичайний, який класно зекономить вам місце в дитячій, у спальні, якщо це невелика квартира, де треба поставити ліжко, але ж в той же самий час, щоб воно не займало багато місця. Та, в принципі, туди, куди ви його придумаєте. Замовити таке ліжко Verona Twin без боковин можна на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.